Let's go.
Чи правильно я вчинила? Мій чоловік був добрішим до моєї найкращої подруги, ніж її власний чоловік. Я пишу цей пост, тому що чоловік моєї найкращої подруги Кейт, Берт, назвав мого чоловіка Тіма мудаком. Раніше я намагалася мінімізувати свої коментарі щодо поведінки Берта, вважаючи, що справжні друзі висловлюють свою думку один раз, а потім підтримують одне одного у складних життєвих ситуаціях. Але зараз я прошу розсудити незнайомців з інтернету. Я перебуваю у відрядженні. Кейт на сьомому місяці вагітності змушена працювати з дому, дотримуючись модифікованого постільного режиму. Зазвичай протягом тижня я навідую її один-два рази, привозячи вечерю для її сім'ї. Тім щотижня готує додаткові порції, щоб поділитися. Підбадьорюю її та читаю кілька казок на ніч її старшій дитині, щоб Кейт могла раніше лягти спати та виспатися. Берт працює в офісі. Звісно, його робота може бути стресовою, але під час вагітності Кейт він працював дедалі довше. У нього фіксована зарплата, а не погодинна оплата. Кейт почувалася сумно та самотньо. Так, я пропонувала їй звернутися за психологічною допомогою. На тлі цього сьогодні ввечері близько 6-ї ми з Кейт листувалися. Вона захотіла тако з мексиканської забігайлівки, яка знаходиться неподалік мого будинку і, що важливо, біля офісу Берта. Вона попросила його купити їй тако по дорозі додому. Він відмовився, сказавши, що має роботу вдома і їй краще замовити доставку з найближчого закладу. Це її дуже засмутило. Вона каже, що ірраціонально засмутило, але судіть самі, тому що раніше він часто робив їй сюрпризи з її улюбленими тако, а тепер йому байдуже. Як це зазвичай буває, я розповіла про це Тіму. Я була за 3 штати звідти, тому це була просто частина нашої розмови, поки я поверталася до готелю та готувалася до робочої вечері. Після вечері я дізналася, що Тім з'їздив і купив Кейт тако, згадав про пакет речей, які я зібрала для неї та її дитини, і які були в моїй машині, і дістав з морозильника запіканку з тунцем, яку Берт ненавидить. Він залишив усе це на її ганку і просто написав Кейт повідомлення, що це дещо від мене. Потім додому повернувся Берт. Чи приніс він тако, розмальовки або хоча б гарний настрій? Ні. Він зателефонував Тіму і назвав його мудаком за те, що той виставив його в поганому світлі. Він також вжив іншу лайливу лексику, включно з досить сексистською нісенітницею. Окрім того, він написав мені повідомлення, щоб я тримала свого чоловіка подалі від його дружини. Тім грубо відповів на дзвінок Берта. Кейт розповіла, що Тім сказав Берту, що той нікчемна людина, поганий чоловік, батько та чоловік. Очевидно, це розлютило Берта, і він почав кричати лайки так голосно, що їхня донька розплакалася. Це було жахливо.
Після цього Тім кинув слухавку, заблокував номер Берта і написав Кейт повідомлення, що якщо їй знадобиться допомога в екстреній ситуації, вона знає, куди звертатися, але він більше не збирається терпіти її нікчемного чоловіка. Ситуація зайшла в глухий кут, і я не знаю, що буде далі. Мій чоловік почувається винним через те, що все так загострилося, особливо через сльози їхньої доньки. Зараз він вважає себе мудаком. Очевидно, Берт також так думає. А я вважаю його доброю людиною. Що ви про це думаєте? aitah не має консенсусного бота. Авторка була NTA. Відповідні коментарі. Авторка про думку Кейт щодо ставлення Берта до Тіма. Авторка. Вона дуже розлючена на Берта. Можливо, її гнів мине, але зараз вона надзвичайно зла на нього. Вона не вважає, що Тім мав якісь погані наміри, за винятком, звісно, дещо дріб'язкової запіканки з тунцем. Чи могла б Кейт залишитися з авторкою та Тімом? Авторка. Вона завжди бажана гостя, звичайно, але я не думаю, що вона захоче перевозити їхню доньку в інший район. Я вважаю, що вони зможуть порозумітися. Вона дуже сильно його любить, проте сьогодні він ночує в готелі, і, здається, такого раніше не траплялося. Коментатор 1. Не роби добра, не чекай подяки. Тим не менш, ви занадто сильно втручаєтеся в їхнє життя. Ви готуєте їм їжу кілька разів на тиждень. Авторка. Так. Кейт на постільному режимі. У нас організована допомога з приготування їжі. Я готую в середу та іноді в п'ятницю. Її сестра готує 2 дні. Кілька її подруг чергуються в інші дні. Чи може Кейт залишитися з кимось із родини чи друзів? Авторка. Їхня донька сьогодні ввечері у сестри. У неї є донька приблизно того ж віку, тому вони часто так роблять. Ми будемо по черзі залишатися у Кейт, доки не почне працювати нічна медсестра, здається, у вівторок. У них була няня на неповний робочий день, але це виявилася колишня коханка Берта. Так, її сестра допомагає з того часу, як Кейт потрапила на постільний режим. Оновлення номер 1. Наступного дня. Нерадісне оновлення. Коротко кажучи, вони розлучаються з причин, не пов'язаних з цим інцидентом. Прошу вибачення за помилку в назві попереднього посту. Я намагалася бути стислою, але вийшло невдало. Сподіваюся, це оновлення буде кращим. Це оновлення опубліковано з дозволу Кейт та Тіма. Щодо Берта висловлюся прямо, він заслуговує на найгірше. Сьогодні вранці Берт надіслав Тіму електронного листа з вибаченнями. Він пояснив, що забув про мою відсутність у місті, та не усвідомив, що Тім привозив їжу в рамках нашої домовленості про допомогу Кейт. Це був дивний лист з багатьох причин, але Тім відповів ввічливо, хоча й без особливого ентузіазму. Тім не змінив своєї думки про Берта, зокрема через події, що сталися між Бертом і Кейт сьогодні вдень.
Берт також написав мені повідомлення з вибаченнями, але я отримала його лише після приземлення, коли вже все сталося. Я вирішила не відповідати. Берт повернувся додому близько полудня, провівши ніч у готелі. Сестра Кейт відвела їхню доньку до парку, щоб Берт і Кейт могли поговорити. Коротко кажучи, Берт уникав Кейт, тому що вона була нещасливою під час цієї вагітності. Я згадувала в коментарях, що Кейт була раніше одружена, і незабаром після смерті її першого чоловіка у неї виникли ускладнення під час вагітності, які змусили її лягти на постільний режим. На жаль, її син не вижив. Її нинішня вагітність викликає багато болючих спогадів, і вона боїться, що не зможе доносити дитину до терміну. Тому вона не така радісна, як під час вагітності їхньою донькою. Це важкий період. Берт розчарований і злий через її нещастя, тому він затримувався на роботі та ігнорував її, сподіваючись, що це припиниться. Я знаю, що це звучить жахливо, але я вважаю, що вони могли б порозумітися. Однак, пояснюючи свої почуття, він сказав, що Кейт повинна бути рада, що її сина немає, інакше у неї взагалі не було б цього життя. Так, від цієї жорстокої репліки у мене досі перехоплює подих. Кейт поговорила з ним про це висловлювання, але його пояснення не стало кращим. У будь-якому випадку для неї це стало кінцем. Вона сказала йому, що з неї досить, вони можуть домовитися про спільну опіку, але шлюб закінчено. Вона зателефонувала своїй сестрі, і вони з чоловіком порадили Берту піти. Зараз Кейт не відчуває ні злості, ні смутку, ні паніки. Вона просто виснажена. Особисто я здивована, оскільки вони пережили досить складні часи, включно з його невірністю, але, мабуть, це стало останньою краплею. У будь-якому разі її друзі з D&D прийшли до неї на суботній ігровий вечір, і вони їдять вафлі. Вона вважала важливим повідомити інтернет, що вафлі – це відповідна їжа для розлучення. Щодо її добробуту, про який турбувалися багато добрих людей, у них є шлюбний договір. Будинок належить Кейт, а майно його родини Берту. Я впевнена, що буде боротьба за опіку, але фінансово Кейт буде забезпечена. У будь-якому випадку у неї є родина та друзі, які підтримають її, що б не сталося. Відповідні коментарі. Коментатор 1. Вау! Цей чоловік просто вау! Мені нема чого сказати доброго. Я рада, що вона йде від нього. Хто ж може дорікати дружині її попередньою втратою дитини? Це просто неприпустимо. Авторка. Я не знаю, чи це гірше, але це був не викидень. Вона народила дитину, яка була занадто недоношеною, щоб вижити. Це був жахливий час. Авторка та її чоловік підтримують Кейт. Авторка. Майже так. З доданою нісенітницею про те, що він не один з тих підкаблучників, які б виховували чужу дитину, як чоловіки її подруг, двоє з яких чудові вітчими, тож хай йому грець.
Я вирішила сьогодні не шукати значення цього образливого слова, оскільки я вже дуже зла, страждаю від зміни часових поясів і не можу ясно мислити. Образливе висловлювання чоловіка Кейт про її померлого сина. Авторка. Він пояснив це тим, що ніколи б не зустрічався з нею, якби у неї була дитина, і вона б не змінила кар'єру. Тобто, якби її син вижив, у неї не було б її чоловіка, доньки чи роботи. Крім того, він образливо висловився про чоловіків, які є відчимами, використовуючи сексистську нісенітницю. Коментатор 2. Звісно, він раніше був невірним. Рада, що вона його вигнала. Надсилаю їй добрі думки. Оновлення номер 2. Через 4 тижні. Святкове оновлення. Гадаю, чи вважати це оновлення щасливим залежить від того, чи є позитивним те, що нікчемні люди кидають своїх дітей, чи ні. Кейт і Берт все ще розлучені. Їй знадобилося кілька тижнів, але вона нарешті поговорила зі своїм адвокатом і попросила його розпочати оформлення документів. Однією з проблем було знайти Берта для вручення йому повістки та узгодити графік зустрічей з дитиною таким чином, щоб не виглядало, ніби Кейт перешкоджає його спілкуванню з донькою. Тієї ночі, коли його випровадили, він, очевидно, поїхав до готелю, потім сказав своєму босові, що йому потрібно працювати дистанційно, де в біса була ця можливість раніше, а потім переїхав до своєї матері. Кейт кілька разів намагалася зв'язатися з ним, щоб узгодити графік зустрічей з дитиною, і лише минулого тижня дізналася, що його немає в штаті. Нарешті вона зателефонувала його матері, щоб дізнатися, чи не хоче вона приїхати побачити свою онуку на День подяки, і дізналася, що він був там увесь цей час. У будь-якому випадку вони нарешті склали графік зустрічей з дитиною і, за порадою її адвоката, домовилися, що Берт проведе перші свята після розлучення з донькою. Він мав приїхати в середу і забрати її на кілька днів, щоб вона могла провести час з його родиною. Тож ми запланували дружню подяку, щоб підтримати Кейт, оскільки її маленька вперше мала провести свята без неї. Весело? Не зовсім, але так роблять сім'ї. У будь-якому разі Берт не з'явився. У четвер вранці його все ще не було. Кейт хвилювалася, оскільки він мав приїхати на машині, тому вона знову зателефонувала його матері. З Бертом все було гаразд, але він не мав настрою цим займатися. Так, я сама це чула. Дитина, на щастя, ще спала, тому не бачила повного емоційного зриву своєї мами. У Кейт не було щасливого дитинства, і усвідомлення того, що її нікчемний чоловік абсолютно байдужий до своєї доньки, стало для неї занадто важким. Вона так сильно плакала, що не могла дихати, а потім у неї почалися перейми Брекстона Гікса. Тоді ми з її сестрою запанікували. Якби ми мислили розсудливо, то, напевно, згадали б, що у неї були такі перейми під час обох вагітностей, і спокійно оцінили б ситуацію, коли вона заспокоїлася.
Замість цього я в паніці зателефонувала її акушеру-гінекологу, і ми помчали до лікарні. З Кейт все гаразд, з дитиною все гаразд. Дитина тепер дивилася телевізор і їла шкідливу їжу за 2 дні більше, ніж її мати дозволяла їй за все життя, тому що я не найкраща нянька. Кейт пробуде в лікарні ще кілька днів, оскільки її лікар стурбований рівнем її стресу. Чоловік її сестри зателефонував Берту, але досі він не зробив жодних спроб зробити щось корисне, наприклад, подбати про власну дитину. Тож, гадаю, боротьби за опіку не буде. Паршиве оновлення, але це були паршиві вихідні. Якщо хтось знає, як розвеселити маленьку дівчинку, яка сумує за батьками, і це не пов'язано з Макдональдсом і Блуї, будь ласка, дайте мені знати. Якби ще існував Toys R Us, я б, напевно, збанкрутувала. Оновлення. Дякую всім за поради, особливо Юма Макас за те, що допомогла мені зібратися з думками. У мене була кімната, повна матеріалів для рукоділля, а я навіть не подумала про це. Ми цілий день розробляли та шили одяг для ляльок і відповідні гумки для волосся для неї, її мами, тітки, дядька, двоюрідної сестри тощо. Вона щаслива та втомлена, і я безмежно вдячна незнайомцям з інтернету. Щодо менш хороших новин, Кейт залишиться в лікарні до пологів. З нею та дитиною все гаразд, але через деякі ускладнення лікарі хочуть, щоб вона залишалася там до народження дитини. Донька Кейт перебуває з нами до завтра, ми живемо недалеко від лікарні, але завтра ввечері вона повернеться до своєї тітки, яка живе недалеко від її дитячого садка. Кейт хоче, щоб життя її доньки було якомога звичнішим. Я все ще хвилююся, але лікарі чудові і, здається, тримають ситуацію під контролем. Відповідні коментарі. Коментатор 1. Навіть не думайте так. Зрештою, Берт одумається або зустрінеться з адвокатом, який скаже йому гірку правду. Він усвідомить, що якщо не боротиметься за опіку і не отримає її, то розмір аліментів, які він буде змушений платити, буде більшим, ніж при спільній або основній опіці. У них може бути шлюбний договір, але він не має нічого спільного з аліментами, які є правом дитини, а не правом батьків. Порадьте своїй подрузі вести детальний журнал усіх цих взаємодій з її майбутнім колишнім чоловіком, або зробіть це за неї, поки вона емоційно нестабільна. Нехай вона надішле Берту та його матері електронного листа або текстове повідомлення, будь-який письмовий документ з таким змістом. Ми спільно погодили графік опіки на свята. Я з доброї волі надала тобі перші свята після нашого розлучення з нашою донькою, бажаючи показати, що ми можемо мирно співпрацювати як батьки. Ти погодився, а потім підвів її в останню хвилину, бо не мав настрою цим займатися. Вона повинна зафіксувати письмово всі подібні ситуації, щоб мати докази для суду.
Заохочуйте її продовжувати спілкуватися з Бертом заради спільного виховання дитини, щоб він не міг звинуватити її у перешкоджанні його спілкуванню з донькою. Усе спілкування має бути письмовим або підтвердженим письмовим підсумком усної розмови. Якщо вона не може цього робити через стан здоров'я та емоційний стан, хтось інший може робити це за неї, копіюючи її в електронних листах. Повідомлення для суду може бути таким: незважаючи на останні тижні вагітності та процес розлучення, я роблю все можливе як мати, щоб це не вплинуло негативно на наших дітей і щоб процес переходу був гладким, а спільне виховання можливим. Не провокуйте Берта і переконайтеся, що ваша подруга також цього не робить. Але коли він поводиться неадекватно, пригнічено або безвідповідально, фіксуйте це письмово. Завжди говоріть про Берта добре, принаймні в присутності доньки, щоб він не міг використати аргумент налаштування дитини проти одного з батьків. Подбайте про бездоганну поведінку вашої подруги, щоб у нього не було жодного приводу для оскарження опіки, ніяких «я поводився жахливо, але й вона теж, ваша честь». У суді має бути чітко видно, що позивач весь час був зневажливим і агресивним мудаком, а відповідач поводився максимально співпрацюючи та добросовісно. Основна опіка відповідачу. Авторка. Це була саме та порада, яку вчора дав нам її адвокат. Дякую. Коментатор 2. Ставлю на те, що Берт зараз щасливий як слон, бо нарешті може бути зі своєю коханкою без будь-яких зобов'язань. Але це триватиме недовго, і він спробує повернути Кейт, щойно побачить, скільки йому доведеться платити аліментів. Документуйте всі спроби надати йому доступ до дитини та його невдачі, це допоможе Кейт у боротьбі за опіку і зрештою призведе до збільшення розміру аліментів. Коментатор 3. Мені дуже шкода чути це оновлення. Не здивована, але шкода. Щодо маленької дівчинки, наскільки ви готові займатися рукоділлям? Зайдіть до магазину «Все по долару» і купіть кілька одноразових скатертин. Покладіть одну на підлогу, а іншу на будь-яку поверхню, на якій ви дозволите їй малювати. Після закінчення складіть їх внутрішньою стороною і викиньте у сміття. Прибирання стане в 10 разів легшим. Ви можете купити дитячий набір для бісероплетіння, щоб зробити мамі різдвяний подарунок, браслети, намиста тощо. Якщо ви схильні до рукоділля, знайдіть рецепт солоного тіста і купіть миючі фарби. Заколіть їй волосся, пожертвуйте старою футболкою, бажано однією з футболок її батька, і нехай це буде фартух для малювання. Прикрашання до Різдва може бути таким же простим, як аркуші білого паперу та ножиці. Робіть сніжинки.
Якщо у вас є доступ до принтера, є багато шаблонів для вирізання складніших фігур, таких як «Зоряні війни», ймовірно, не її тема, або мультяшні герої. У магазинах Michaels також зазвичай продаються набори для виготовлення маленьких пінопластових прикрас. Зробіть їх особливо смішними за допомогою маленької упаковки рухомих очей. Одне застереження: тримайтеся подалі від блискіток, ви сяятимете весь наступний рік. Якщо щось має бути блискучим, використовуйте клей з блискітками. Сподіваюся, це допоможе. Авторка. Ви справжній скарб. Я була така розгублена, що навіть не подумала про мистецтво та рукоділля. Дякую. Оновлення про дитину. Через місяць. Це хлопчик. Не знаю, чи комусь ще цікаво, але Кейт благополучно народила абсолютно здорового хлопчика в четвер і вже повернулася додому. Її сестра була поруч, і все пройшло досить швидко після того, як їй викликали пологи. Берт все ще зник. Останнє, що ми чули, він був на Алясці зі своїм братом. Адвокат Кейт керував усіма комунікаціями, щоб зберегти доказову базу якомога чистішою. Йому вручили повістку, але, звісно, такі справи потребують часу. Маленька щодня запитує про свого тата, і це розбиває мені серце, але, гадаю, тут нічим не зарадиш. Ми дотримуємося порад терапевта і юридичних порад щодо цього питання. Думаю, тепер, коли її мама нарешті вдома, стане легше. Щодо домашніх справ, Кейт дуже рада, що її виписали з лікарні. Ми всі зібралися разом, щоб спланувати, як допомогти їй протягом наступних кількох місяців, поки вона відновлюється. Сьогодні я чергую, але всі зараз сплять, тож тихо та спокійно. Вона попросила тако, тож Тім поїде за тако на обід через годину-дві. Ймовірно, я більше не буду оновлювати, але я хотіла, щоб люди знали, що вона та її син впоралися чудово. Відповідні коментарі. Коментатор 1. Я знаю, що на це підуть роки, десятиліття, але в моїй голові настане день, коли Кейт буде дуже щаслива, що Тім вирішив привезти тако, і вона позбулася цього жалюгідного виправдання чоловіка. Всього найкращого, авторко. Хотілося б отримати оновлення, але я розумію, якщо це кінець. Авторка. Чесно кажучи, думаю, саме тому вона попросила тако. Тім почувався паршиво через те, як все сталося, і через те, що його прямолінійність, на його думку, сприяла ускладненням у Кейт та засмученню дитини. Бачити Кейт щасливою та розслабленою, в оточенні її родини і як усі поїдають тако, безперечно підняло йому настрій. Мені теж стало краще.
Коментатор 2. Я рада, що з вами все гаразд. Тепер, якщо можливо, у мене є запитання. Чи схвалюють батьки Берта те, що він робить? Будь ласка, тримайте нас у курсі, поки ваша подруга не помститься цьому шкіднику. Авторка. Я не знаю, що думає мати Берта. Я зателефонувала їй, щоб повідомити, коли Кейт планують викликати пологи, і запросити її на Різдво на прохання Кейт. Вона так і не відповіла. Батько Берта помер кілька років тому, що спровокувало деякі з найгірших проявів поведінки Берта. Я зустрічала його брата лише кілька разів, але враховуючи, як він ставиться до своєї дружини з величезною відданістю, я була здивована, почувши, що Берт там. Я б очікувала, що його брат влаштує йому прочуханку і відправить додому. Але хто знає, що Берт розповідає своїй родині про розлучення? Це дуже дивно. Мені надзвичайно цікаво, але я суворо дотримуюся шляху, визначеного адвокатом для всіх комунікацій. Кейт може отримати деякі відповіді, коли буде подано відповідь на позов про розлучення, але його адвокат отримав відстрочку, тож це буде не раніше, ніж через кілька місяців. Коментатор 3. Авторко. Це лише моя пропозиція, але оскільки існує ймовірність того, що брата обманюють, чи не було б ефективніше надіслати анонімне повідомлення, розповівши йому, що насправді відбувається? Це лише пропозиція, тому що Берт справді мудак і заслуговує трохи постраждати. Авторка. Ми з сестрою Кейт думали про те саме, але її адвокат сказав категоричне «ні». Нам просто доведеться почекати, поки все не випливе на поверхню. Коментатор 4. Я так рада, що у вас все добре, наскільки це можливо. Бажаю вам миру та любові в новому році. Оновлення. Через 3,5 місяці. Сумне оновлення. Берт повернувся. Кейт і Берт помирилися. Заради здоров'я своєї родини вона віддаляється від мене, своєї сестри та кількох інших друзів. Я сподівалася, що це тимчасово, але ми не розмовляли з нею вже місяць. Більше нічого сказати. Сподіваюся, якщо їй знадобиться підтримка, вона знає, що може зателефонувати без засудження. Найкращі коментарі. Коментатор 1. Не те оновлення, на яке я сподівалася. Її самооцінка, мабуть, зовсім на нулі. Але принаймні це більше не ваша проблема. Коментатор 2. Ох. Переклад. Її ізолювали від мережі підтримки. Коментатор 3. Це сумно, справді. Ви сподівалися на якесь завершення, це зрозуміло. Іноді ви вкладаєте багато віри у щось, примирення, зцілення, а воно не зовсім складається так, як ви собі уявляли. Це важко і це нормально так почуватися. Ви заслуговуєте на підтримку, безумовно. І знаєте, можливо, це означає відпустити, і це теж нормально. Велике. Ви не самотні, я думаю.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!